Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог. Але не тільки про те, як живе моя сім'я, а й про деякі ще інші справи. Так що на даний момент зараз подзвонили нам з СТО, бус-сервіс, біля якого ми знаходимося. Хто дивиться мої відео, знають, що неодноразово ми сюди вже приїжджали. Хлопці допомагають ремонтувати вантажівки, які возять хлопців додому. О, ті кошти, які ми з вами збирали, тобто для того, щоб ви знали, куди вони діваються, тобто ми приїжджаємо сюди, ремонтуємо автомобіль і розрахуємося. Деякі машини ремонтуються, так сказати, онлайн, ну, онлайн розрахунок, тому що в Дніпрі десь на СТО заганяють автомобілі, потім мені скидають накладну, я також перекидаю кошти, поки вони у нас з вами є. Дякуючи вам, ми їх назбирали і на даний момент, навіть якщо ми зараз розрахуємося, там, кажуть, 36 тисяч гривень, було 4 автомобіля, один ще знаходиться тут. От, на протязі тут 2 чи 3 днів хлопці ремонтувалися і подзвонили, що приїхали, розрахувалися. Так що зараз підемо розрахуємося, якщо вийде, щось заснімемо, бо тому що Тарас Федорович, ну, не дуже любить знімати, да й хлопці також не хочуть цього всього робити, хоч багато роботи вони роблять безкоштовно і всі запчастини фактично йдуть по закупки. Не фактично, а усі, а деякі навіть речі Тарас Федорович ставить, за них не бере кошти. Так що хочу йому особисто подякувати і подякувати усім хлопцям, які входять у наше положення, а також у гуманітарно-логістичний центр «Бульдозер», тобто в їхнє положення. Так що, друзі, погнали. Сьогодні, кстати, був Сашко, Саша Олександр, який керує цим всім ділом. От. Ну, я не вспів, тому що є інші справи. Так що погнали. Так що, друзі, на днях заїжджав оцей спринтерок. Він також готується для такої роботи. І він заїхав фактично самий перший, а виїжджає самий останній. Не вспів я зазняти остальні автомобілі, які були тут, тому що не постійно є можливість така. То картоплю садили, то їздили в інше місце. Ну, не знаю, когось, можливо, спитаємо. Хотів, щоб Саша розказав, що робили, що ремонтували, але нам дадуть накладні, і я вам їх потім покажу.
36, мені 35 даси, 36, 35 мені даси. Все.
Скільки тут?
41 на 36.
41 тисяча 036 гривень.
Да, а мені 35, да, давай 35.
36 тут написано, не 35.
Ні, я кажу 35 даси, зараз я тобі перепишу.
Ні, ну ви і так вже, скільки ж ви можете вже переписувати?
Да ну блін, ну що робити?
Тарас Федорович, скільки було? 4 ж машини були, так? Да?
Тут, да, чотири машини, тут все.
Я трошечки, я чуть-чуть. Ні, я вам дякую, що ви робите, і реально просто мене не було.
Та не надо, хлопці.
І для того, щоб я знав.
Нате, коротше, цей.
Так, машини, зараз я перекидаю тоді кошти вам на картку 21 і 15 даю налічкою. Так що 35, ну тоді 20.
35 мені.
Так що, друзі, привіз я гроші, я їх ніде не пропив. Так що Тарас Федорович, йому респект і уважуха, кричить не знімай.
Та ні, ну.
Ну вибачте, я повинен це зробити. Для людей, дуже багато людей, і ви нас підтримуєте дуже сильно. Я розумію, що дуже багато іншої роботи, але 4 машини взяти і бігеньки зробити, це дуже важлива робота. Тому що я навіть не знав, що було 4. Так що особисто від мене велика вам подяка.
Чотири машини було.
Я не знаю, чи це важливо, чи ні, але мені приємно, що є такі люди, як ви у нас в Березані.
Спасибо.
А другі люди реально дивляться на вас і трошки мотивуються, і також починають рухатися. Дякую вам. Все, я буду виключати, розраховуюся і погнав далі. Бо механіки ваші теж, вони класні хлопці. Я знаю, що багато з них роблять роботу, ну, безкоштовно, да? Є ж таке діло, правильно? Вот. І я знаю, що деякі деталі навіть ставляться за деякі кошти деяких людей інших. І це дуже важливо, але ж люди то про це не знають. І кожен там думає по-своєму. Все, не буде вас смущати. Ні, ви круті і просто круто. Я дуже радий і горжуся тим, що я можу вам потиснути руку від себе і від усіх глядачів. Тисну мене, бляха, а мене самого труса, мабуть, більше, ніж вас, їй Богу. Все. Так що, друзі, Тарас Федорович пішов, каже, ти давай тут перед цього. Перерахував я кошти, ось обсяг робіт, які зробили. От, розписано. Тут ціла пачка бумажок. От. І сума, яка була написана 41 тисяча 036, а до сплати я заплатив 15 налічними і 20 зняв з картки. 35 тисяч гривень, ремонт 4 автомобілів. Так що дякую Тарасу Федоровичу, якого немає. Дуже подобається мені оцей уголок. Грамоти, подяки, багато автомобілів. Ну, це ціла історія. Клас. Така колекція. Поки Федоровича немає, я познімаю. Ну так. Хоч самого аж трошечки аж переклинило. Воно ще скільки автомобілів. Ну що, друзі, розрахувалися. Тараса Федоровича трошки зафіксували. Люди повинні знати, хто і що допомагає і куди ми діваємо ці кошти. Так що на даний момент 36 тисяч гривень ми відвезли, зробили чималеньку нам знижечку. Ну, хто ремонтує автомобілі, той знає, скільки зробити Ну як воно? ТО. Тобто я заганяв буса, робив ходовку, там ремень ГРМ, це ще було. Та фактично десь більше, ніж півроку назад, 22 тисячі гривень обійшлося. Ну, на даний момент ремонтувалося 4 машини. Роботи в нас указані, кошти заплатили, рухаємося далі. Ще в нас в районі там 190 тисяч гривень ще залишилось. Так що рухаємося далі. На цьому буду завершувати. Саня, та ти ж попав! <laughs> Утік, сховався. Хоч помахай ручкою. Так що хлопці, це ті хлопці, що ремонтують машини. Багато роботи вони роблять безкоштовно. І хотів їм подякувати, а вони ховаються. А я кажу, що люди повинні знати, хто що робить. Так що сервіс-бус, місто Березань. Буду на цьому завершувати свій коротесенький відосик. Хлопцям дякуємо ще раз, Тарасу Федоровичу і всім небайдужим глядачам, які долучилися. І буває по сьогоднішній день пишуть мені, що хочуть скинути гроші на вантаж 200. Я кажу, поки на вантаж 200 ми не збираємо, тому що ми прекратили. І вже після того ми купили ще один автомобіль. І на даний момент ми збираємо на п'ятий автомобіль, це на 77-му бригаду. Я думаю, з дня на день хлопці скинуть відеозвернення. В них було відеозвернення, але воно трошки не в такому форматі. От, на Фейсбуці вони вже розпочинали збирати кошти. Зібрали вони 93 тисячі гривень в них було. І я думаю, разом з ними і разом з вами ми купимо і п'ятий автомобіль. Автомобіль я вже з їжачком поговорив. Це буде Nissan Navara 2009 року. Якщо все буде нормально, то він буде скоро в місті Березані. І ми безпосередньо з Русланом поїдемо і передамо його хлопцям у 72, 77-му бригаду. Все хочеться сказати 72-гу. Так що, друзі, на цьому буде все. Хто хоче долучитися до збору на п'ятий автомобіль, будь ласка, підтримуйте, хто довіряє. Реквізити я залишу. По поводу гільз, які ми виставили вчора на аукціон, можливо, хтось не дивився відео, вчора ми їздили до Танюшки, є на продаж дві гільзи з ручною роботою. Одна гільза з під Бахмута, а друга гільза у нас з Гуляйполя. Так що, друзі, на цьому все. Кажу все. Можете писати свої лоти на Viber. Я прочитаю, ну а потім уже з вами созвонюся. І в п'ятницю буде прямий ефір. Будемо з дівчатами співати, тому що треба доспівати на автомобіль на п'ятий. І будемо продавати ці гільзи. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дякую всім за довіру та підтримку. Разом до перемоги. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.